Вилучили понад 60 кілограмів наркозілля. Поліцейські затримали наркодилера, який розробив схему збагачення за рахунок вирощування в промислових масштабах та подальшого збуту через власний канал у популярному месенджері партій наркотичного засобу канабісу в особливо великих розмірах. Правоохоронці ліквідували канал збуту наркотиків та затримали наркоділка. Відомо, що 39-річний мешканець Корюківського району систематично здійснював поштові відправлення з наркотиками по всій Україні. Щоб не привертати уваги, зловмисник уникав подібних операцій у районі свого мешкання, а завжди приїздив власною автівкою до Чернігова. Також він вживав інших заходів конспірації. Вирощування наркомісних рослин відбувалося на декількох лісових ділянках у малолюдній місцевості, а сушіння, переробка та пакування готових партій наркотиків у нежилому будинку, що належить родичам наркоплантатора, йдеться в повідомленні поліції. В ході обшуків виявили та вилучили висушену рослинну сировину, схожу на коноплі, загальною вагою понад 60 кілограмів, детальну письмову інструкцію з вирощування конопель, чорнові записи, інші речові докази. Підозрюваного затримали під час чергового відправлення пакунку з наркотиками клієнтам. Йому повідомили про підозри в незаконному виробництві, виготовленні, придбанні, зберіганні, перевезенні, пересиланні чи збуті наркотичних засобів. Йому загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.